Мої сердечні вітання усім побожним людям, які слухають цю передачу духовно-просвітницьку «Вічне Джерело», і сердечно вітаю усіх в імені Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми дивимося на події наших днів у призмі, у контексті Божого Слова, то воно ніколи не дозволить нам впасти у відчай і зрозуміти ці головні, життєдайні, рятівні Божі критерії, Божі засоби, які Він має для того, щоб окрему людину чи цілий народ врятувати від найбільшої загрози і від найгрізнішої нищівної агресії, подібно яку переживає наш рідний український народ. І згадуючи історію двох вавилонських правителів давніх історичних часів, Навуходоносора і його сина Валтасара, ми могли збагнути велич Божого милосердя, довготерпіння, вибачливості. Господь дає можливість людині схаменутися. Ми згадуємо ще раз, коли останній сон приснився Навуходоносору, і Даниїл, Божий посланник, був так збентежений тим, що Господь уже приготовив для цього самодерця. Написано, що він оторопів на цілу годину. Можемо уявити собі, перед самодерцем стоїть полонений юдей і годину мовчання. Йому жалко було цього самодерця в контексті того, що Господь наготовив йому за його зухвальство. І сам Навуходоносор виводить його із цього оцепеніння. Нехай не турбує тебе думки твого серця, скажи те, що Бог тобі повелів. Пам'ятаймо, що у таких ситуаціях Бог має план свій віддати домінуючу, вирішальну роль побожним людям.
Ці люди не працюють над виготовленням смертодійної зброї. Ці люди володіють іншими засобами, які знають, куди і як повернути меч Божого правосуддя. І мусимо розуміти, що згідно слів апостола Якова, він говорить такі слова в другому розділі свого соборного послання: «Суд без милосердя тому, хто не виявив милосердя, а милосердя перевищує суд». Але коли говоримо про багато милосердного Бога, ми не маємо права забувати, що воно має свої межі, має свій кінець. Ми пам'ятаємо, перед всесвітнім потопом Господь чекав, щоб схаменулися люди впродовж майже 100 років. Коли беззаконня в Содомі, Гоморі перевищило вже всяку міру, а моральність вже, як така, зашкалювала, Господь розмовляє із Авраамом, і той питається, а якщо там хоч 10 праведників знайдеться у цих містах беззаконня, чи ти погубиш їх разом з беззаконниками? Господь каже, не погублю, навіть ради 10. Господь радив, коли Вавилонський цар уже був близько Єрусалима, захопити його і храм. Господь теж радив через Єремію, я можу цю навалу зупинити і зберегти Єрусалим і храм. Коли римський імператор Тит і його батько починав цю акцію Веспасіан, коли здавалось вже неминуча погибель, Господь знову ж таки наш Спаситель, сказавши за свого життя, коли побачите Єрусалим оточений військами, знайте, що настало його спустошення, але хто в Єрусалимі, виходь із нього. Тобто Господь мав план кожну людину, яка би послухалася поради Господньої, вивести і не допустити цієї жахливої трагедії, коли там полягло так багато людей і 200 тисяч було взято у полон. І, звичайно, що план Божий, я би сказав, я би зосереджений у цих вікопомних словах нашого Спасителя, які записані є у третьому розділі Євангелії святого Йоанна. Я читаю: «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожен, віруючий в Нього, не загинув, а мав вічне життя, бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоби Він засудив світ, а щоби спасся ним світ. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, а невіруючий вже осуджений, бо не вірував ім'я єдинородного Сина Божого. І ось чуємо ці особливо важливі слова, 19 текст. Вирок людям полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо були лихі їхні вчинки. Слово Боже поставлене для людства як спасительні маяки, як дорожні знаки, як віхи. Ні один дорожній знак не карає водія, порушника. Кожна людина карається своєю зухвалістю, своєю безбожністю, своєю високомірністю і гординею. Але пам'ятаймо слова нашого Спасителя, які записані у 12 розділі Євангелія Святого Іоанна, що я світлом у світ прийшов. І особливо ці слова, що хто ігнорує мене і слово моє не приймає, я не суджу його, але слово, яке я говорив, воно судитиме його останнього дня. Це не означає тільки суд Божий над всіма народами. Валтасар не думав, коли прийде вирок Божого суду. Він був у повному розквіті своєї слави, могутності, як і сучасні криваві диктатори, агресори. Здається, ніколи лиха година не прийде на таку, здавалось, могутню і неперевершену у своїй злобі людину. Але правосуддя Господнє обов'язково приходить. І ми мусимо про це пам'ятати, особливо пам'ятати людям, які несуть духовну працю серед народу свого. Люди, які не вдаються у різні реверси, які у час недолі не здатні сказати правду своєму народові, не здатні правду сказати могутнім правителям світу, не здатні проголосити вічні пріоритети Божі, який обов'язково винесе свій справедливий вирок над кожною людиною, яка знищує подібних до себе людей, адже людина – це вищий витвір Божий. І, звичайно, що так як Господь говорив про кров Авеля до Каїна, ти кажеш, що не знаєш, де твій брат, а кров брата твого голосить до мене. І сьогодні кров уже десятки, можливо, сотень тисяч невинно убієнних людей, зруйнованих, скалічених, квелить до Господа про правосуддя. І особливо ті люди, які носять духовне звання, якщо вони впадають у духовну осліпленість, прислужництво, то найбільший вирок Божий буде лягати на них. Але нехай цього не станеться, і будемо стежити пильно за Божими маяками у цей час, який, я вірю, що наш народ достойно пройде, і Боже світло не згасить жодна темрява і жодний морок. Написано, що цілий світ буде темрява охоплювати і морок народи, але над церквою вірною світло Боже засяє, і царі земні полинуть до світла і до справедливості Господньої.
Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного Чому ж Господь світанням кожний ти землю променем проймав? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? На землю глянеш, затремтить, морів торкнешся, задимляться, та серце твоє так болить, коли людина відвернеться.
Звичайно, що ігнорувати Божий закон – це не треба мати велику мудрість. Це кожний невіглас, кожна людина найнижчого морального рівня здатна на це. Але пошанувати Божі поради, Боже бачення і того, хто є хранителем нашої долі, сьогодні треба дійсно попросити в Господа повернути нам цю божественну мудрість, щоб не схилитися перед всіми тими стихіями рукотворними, які ворог спровокував проти нашого народу. Але ця програма сатанинська не обмежиться, на жаль, однією Україною. І в об'явленні святого Іоанна, послання до однієї з церков Філадельфії, сказано: «Ти зберіг слово терпеливості моєї, то я збережу тебе від часу випробування, який прийде на цілу вселенну».
Сьогодні ми не маємо права, хто ще до кого ще не дотягнулися зловіщі чорні крила війни. Ми щасливі, тому що десь гинуть, а ми в безпеці. Сьогодні не може бути чужого горя. І особливо, коли настала перша фаза, що народи починають просинатися, якщо до Бога живого ще не навернулися, але зрозуміли всі жахи сатани і зрозуміли усю підлість і всю моральну деградацію фальшивих так званих церковних провідників, які єдині найбільшу відповідальність понесуть перед Всевишнім Богом за те, що не зуміли зупинити криваву руку агресора-убійника і не здатні були через боягузтво своє, зрадливість сказати Божу правду і зупинити народ від цієї жахливої, кривавої деградації. І саме Боже Слово стосується духовенства. Це більша відповідальність, ніж генералів, головнокомандуючих, які керують воєнними операціями. Звідки загибель народу? Пророк Осія, 4 розділ, 6 текст. А вигублений буде народ мій за недостаток знання. Так як ти відкинув знання, то і я відкину тебе від священничої служби переді мною. Так як ти забув про закон Бога твого, то я забуду про твоїх дітей. Бог звертається не до військових командирів, а звертається до тих, які повинні бути носіями Божого знання. Знання не високих теологій, не де, що в Біблії написано, але знання правильної поведінки згідно Божого закону. Як написано про нашого Спасителя, я іду згідно написаному в книзі Божій, Отче, і закон твій у глибині мого серця.
Якщо люди, які наділені духовними повноваженнями, не здатні були вплинути через силу і владу Слова Божого на державні структури, на їхніх правителів, на ці всі процеси соціального порядку, міжнародних стосунків, звичайно, що народ гине, але відповідальність буде на цих людях, які, на жаль, ще носять звання духовних провідників. Коли людям хочеться почути, а що ж скаже Верховний понтифік всесвітньої такої популярної церкви, і якась безликість, якась безкрилість, ця людина з високими титулами, а не може сказати правди. Тому що, видно, такі люди, які самі заплуталися у різних своїх несправедливостях і порушеннях Божого закону. Господь свої великі плани і програми виконує завжди через непомітних людей. Коли ми згадували про Даниїла, цю людину не зламав. Видно, молода ще людина була, не зламало те, що він потрапив в полон. Не зламало те, що йому дали пріоритет, він був прилучений фактично до царської служби в полоні. Не зламало те, що над ним висів дамоклів меч погибелі, якщо не підкориться указу самодержця. Ось ці люди є Божими посланниками на землі. Ось від цих людей залежить доля людства. Запам'ятаємо, що наш Спаситель, ми це читаємо в 16 розділі Євангелія Святого Іоанна, що прийде час, коли кожен, хто вбиває вас, буде думати, що він тим служить Богові. І коли сьогодні ми переживаємо найбільш скорботу в тому, що християнство на теренах Російської імперії, ті терени, які наші українські місіонери пройшли, і я в тому числі, від крайнього заходу, від Балтики, Кенігсберга і до Чукотки, Далекого Сходу, принесли просвітництво, духовне розбудження 104 націям цієї імперії. І сьогодні ми чуємо, ці християни впали у погибельну мовчазність або відкриту зрадливість. Ми не маємо найменшого співчуття з півночі, тоді, коли цілий світ сьогодні є з нашим багатостраждальним українським народом. Немає більшої ганьби, як ганьба зради, і особливо зради тих людей, які повинні бути рятівниками і світлом у темряві і мороці беззаконня. Дуже близький день Господній, коли Господь усі ці справи людські покладе їм кінець, і велич і слава Господа і Його вірної церкви буде доказана цілому світу. Я читаю про цей Божий план у книзі пророка Ісаїї, другому розділі. Бо день Господа Вседержителя прийде на все горде і зарозуміле, та й на все, що високо несеться, і все воно буде понижене. І на всіх, що як кедри ливанські високо вгору собі підносять, на всіх, що як дуби башанські, і на всі високі гори та узгір'я, що вгору пнуться, і на кожну високу башту, і на всякий мур міцний, і на ті кораблі з Таршишу, і на всякі прикраси і принади, і повалиться величність мужів, і гординя людська нагнеться, один тільки Господь буде високий у той день, і ідоли всі щезнуть. Це Божа програма. Як би сьогодні морок і темрява не охоплювали народи світу, і особливо те, що ми переживаємо, але останнє слово за Богом Вседержителем, за нашим Спасителем, ще раз повторюю Його слова: хто ігнорує мене і слова мої, я не суджу його, але слово, яке я говорив, воно осудить його останнього дня. Він має суддю в собі.
Тому, дорогі люди, шановні брати і сестри, наш Спаситель сказав, коли все це побачите, це тільки початок Великого Вселенського горя, то випростовуйтеся, піднімайте голови ваші, бо ваше відкуплення наблизилося. Наближається невпинно день звільнення нашого краю, день слави Господньої, день торжества вічного Божого Слова і Голгофської жертви нашого Спасителя Ісуса Христа. Вона не намарно була принесена. Але час нам прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Тобі величнішому Богу, Тобі початку всіх віків, Тобі призначило Голгофу, а ти вмираючи, люби, чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф, чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф.